Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про одні із самих легких сорок баксів, які можна отримати від біржі BitMart. Я вам розкажу, що потрібно зробити, а там два, два дуже простих кроки. Багато часу вашої енергії це не займе, тож кому це цікаво, залишаємось. Давайте наперед лайкос авансом, підписочка, хто ще цього не зробив, і погнали. І справа в тому, що я нещодавно запартнерився з біржею BitMart. Хто не в курсі, біржа входить в топ п'ятнадцять, можете перевірити на CoinMarketCap. І команда біржі BitMart запропонувала мені зробити промо-акцію, такий airdropчик для своєї спільноти. Там є два простих завдання, за виконання кожного з яких ви можете отримати двадцять баксів. Виконали два, можете отримати сорок. Я думаю, що тут зрозуміло. Давайте конкретно, що ж потрібно зробити. Для цього переходимо до мене в телеграм-канал. Тут пост з'явився, як тільки нам ця акція стала доступна, тому дуже рекомендую на нього підписатися, тому що в телеграм-канал інформація потрапляє більш оперативно. І ось бачимо, ексклюзивно для нашої спільноти, тож долучайтеся і приймайте участь у даному airdropі. Всього буде роздано дев'ятсот монеток TWOB, це на суму близько двісті п'ятдесят баксів. Завдання номер один – зареєструватися за ось цим посиланням, або воно є ось тут трішки нижче. Дублюємо. Конкретно за ним. Буде потім рандом. шість щасливчиків отримують токенів TWOB на суму близько двадцять-двадцять один бакс. До речі, учасників дуже мало, тому шанси дуже-дуже великі. Приймаємо участь. Завдання номер два. Пройти кей вай сі та зробити торговий обсяг від тридцяти ю ес ді ти. кей вай сі – це верифікація, ми знаємо, да, проходиться дуже швидко, просто. Будуть питання, задавайте. Обсяг від тридцяти ю ес ді ти – це купити-продати в будь-якій парі. тридцять ю ес ді ти – це взагалі робимо якийсь депозит, купили, продали, щоб в загальному вийшло від тридцяти ю ес ді ти і все. Це дуже просто. І знову ж таки буде рандом, шість щасливчиків отримують монеток TWOB на двадцять баксів кожен. Зрозуміли. Виконуєте два завдання, маєте можливість отримати сорок баксів. Тут також, думаю, зрозуміло. Також не забуваємо підписатися на офіційну сторіночку BitMart Twitter. Ось є посилання. Взяти участь у даній роздачі можна до дванадцятого червня. Нагадую, що посиланнячко на реєстрацію є ось тут, ось тут або в описі під цим відео. А на цьому в мене все. Нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока.